Серед усіх фундаментальних сил, відомих людству, гравітація є найбільш знайомою. Ми відчуваємо її постійно, але водночас вона утримує весь всесвіт, з'єднуючи далекі галактики у велику космічну мережу, частини якої впливають одна на одну. Звідси виникає запитання, а чи має гравітація швидкість? І якщо так, то яку? І чи можемо ми якось її виміряти? Протягом сотень років, починаючи з часів Ньютона і Лагранжа, вчені пропонували безліч відповідей на питання про точну швидкість гравітації. Два основних припущення, навколо яких крутилися дебати, полягали в тому, що гравітація або нескінченно швидка і пронизує весь простір, або поширюється зі швидкістю світла. Наприклад, Laplace в тисяча вісімсот п'ятому році, використовуючи формули Ньютона, порахував, що швидкість гравітації має бути щонайменше в сім мільйонів разів вищою за швидкість світла. Інакше орбіти планет не збігалися б з тим, що ми бачимо у космосі. Розрахунки Laplace використовуються до цих пір і були одним з аргументів противників теорії відносності Ейнштейна, запропонованої на сотню років пізніше. Дебати тривали ще довгий час, регулярно знаходились нові аргументи, що підтверджували той чи інший бік, але остаточну відповідь на питання про швидкість гравітації було знайдено тільки шість років тому. Завдяки спостереженням за гравітаційними хвилями, проведеним у дві тисячі сімнадцятому році, ми тепер знаємо, як відбувається поширення гравітації в космосі. Ви дивитесь ScienceUA, мене звати Павло. Не забудьте підписатись, поставити вподобайку і написати будь-який довгий коментар. Це дуже допомагає розвитку каналу. Поїхали! Почнемо з уявного експерименту. Припустимо, в цей самий момент сонце якимось чином зникло. Не просто згасло, а повністю зникло. Ми знаємо, що світло рухається з фіксованою швидкістю, це приблизно триста тисяч кілометрів за секунду. Знаючи відому відстань між Землею і Сонцем сто п'ятдесят мільйонів кілометрів, ми можемо розрахувати, через скільки ми тут дізнаємось, що Сонце зникло. Пройде близько восьми хвилин і двадцяти секунд, перш ніж небо різко потемніє. Але як щодо гравітації? Якщо Сонце зникне, воно не тільки перестане випромінювати світло, а й перестане чинити гравітаційний вплив, що утримує планети на орбітах. Чи може статися так, що про відсутність Сонця ми дізнаємося ще швидше, коли Земля раптом змінить свою траєкторію? Питання з вершин нашого розуміння Всесвіту може здатися дурним. Це порушило б теорію відносності Ейнштейна. Ніщо у світі не може рухатися крізь простір швидше, ніж швидкість світла. Але водночас ми вже знаємо, що сам простір переміщується швидше за швидкість світла. Він розширюється в усі боки так, що далекі галактики вже віддаляються одна від одної швидше, ніж світло від них може досягти одна одної. Через трильйони років, якщо це продовжиться, світло навіть від найближчих галактик перестане досягати Землі. Будь-які фізичні об'єкти дійсно не можуть рухатися швидше за швидкість світла. Але чи є гравітація таким об'єктом? Поки що людство не знайшло частинку, яка могла б відповідати за гравітацію. Гіпотетичний безмасовий гравітон, запропонований у тисяча дев'ятсот тридцятих роках, так і не було виявлено, незважаючи на масу експериментів. Єдине, що ми тепер знаємо напевно, за розрахунками гравітони повинні жити мінімум по чотириста п'ятдесят мільйонів років, а їхнє утворення забирає з системи настільки мало енергії, що виявити ми їх зможемо тільки в дев'ятивимірному просторі та при енергіях зіткнень від ста трильйонів електрон-вольт.
Великий адронний колайдер зараз дає максимум шість цілих вісім десятих трильйонів електрон-вольт. Загалом, порівняно з гравітоном, складний пошук бозона Хіггса – це ще квіточки. З поточними технологіями сподіватись якось знайти докази існування цієї частинки сенсу немає. А якщо гравітація пов'язана не з частинками, а з самою тканиною простору, можливо, вона може переміщатися і швидше, ніж світло. Можливо, її швидкість взагалі нескінченна і вона присутня завжди і скрізь. Як тоді можна провести будь-який експеримент із гравітацією? Тим паче, що в нашому розпорядженні поки що тільки Земля. Ну, ми, звичайно, могли б багато чого дізнатися, якби Сонце зникло. Це дало б чимало нових даних. Що станеться швидше – сходження Землі з орбіти чи вимкнення неба? Чи гравітація рухається з якоюсь своєю швидкістю і буде певний інтервал між моментом, коли все зануриться у темряву, і моментом, коли астрономи помітять, що ми рухаємось в неправильному напрямку. Але такий експеримент теж, на щастя, за межами наших можливостей. Сер Ісаак Ньютон, який створив першу складну теорію гравітації, був переконаний, що швидкість гравітації нескінченна, і базував на цьому всі свої розрахунки. Він першим показав, що рух об'єктів на Землі та небесних тіл можна пояснити одними й тими самими принципами, і навіть передбачив, що Земля має бути приплюснута на полюсах. Утім, його висновки щодо руху тіл у сонячній системі дещо не відповідали реальним рухам небесних тіл. Він просто не підозрював про існування теорії відносності. До відкриттів Ейнштейна залишалось понад дві сотні років. З іншого боку, Альберт Ейнштейн, як йому і належить, вважав, що гравітація рухається зі швидкістю світла. Він сказав би, що люди одночасно і помітять зникнення сонця, і відчують різкий поштовх, який пошле Землю по прямій кудись у глибини Всесвіту. Теорія гравітації Ейнштейна, запропонована в тисяча дев'ятсот двадцятих роках, точніше пророкує шлях планет навколо Сонця, ніж розрахунки Ньютона і Laplace, і робить більш точні передбачення, багато з яких уже було підтверджено. Отже, чи можемо ми зробити висновок, що Ейнштейн мав рацію? Ні, не можемо. Як уже було наочно продемонстровано з класичною механікою Ньютона, можна бути правим у деталях, але глобально бути невірним. Якщо теорія чудово пояснює один аспект Всесвіту, це не означає, що вона непогрішна в усьому. І ми, власне, вже це знаємо. Теорія відносності несумісна з квантовою фізикою. Цілком робочі формули електродинаміки не поєднуються з теорією гравітації Ейнштейна. Ми використовуємо їх окремо, вважаючи за краще не помічати цей факт, але паралельно вже майже сто років найкращі уми світу б'ються, намагаючись створити теорію всього і якось помирити ці різні моделі. Найбільше часу теорії всього приділив сам Ейнштейн. Він присвятив спробам її створення більшу частину свого життя, але універсальних формул у підсумку так і не знайшов. Тож зараз ми знаємо, що теорії Ейнштейна, як і теорії Ньютона, поки що не можуть дати нам відповідь на всі запитання. І якщо ми хочемо дізнатися швидкість поширення гравітації, нам потрібно придумати спосіб її безпосереднього вимірювання. Оскільки ми не можемо просто вимкнути сонце на кілька миттєвостей, доведеться знайти інший метод. Найважливіше в теорії гравітації Ейнштейна те, що він зрозумів, що знайому нам силу можна пояснити спотворенням самої тканини простору. Що більше спотворення, то вищою є гравітація.
Згідно з його теоріями, в якомусь сенсі простір податливий, як поверхня батута, який спотворюється, коли на нього наступає дитина. Ба більше, якщо та сама дитина стрибає на батуті, його поверхня змінюється, вона рухається вгору і вниз. Точно так само і простір може підстрибувати вгору і вниз у плані зміни гравітації. Ці просторові спотворення називаються гравітаційні хвилі, і згідно з Ейнштейном вони поширюватимуться зі швидкістю гравітації. Отже, якщо ми зможемо виявити гравітаційні хвилі, що стискають і розпрямляють простір, ми, можливо, зможемо виміряти швидкість гравітації. Спотворення тканини простору, звісно, це не вимкнення сонця, але це все одно виходить далеко за рамки сучасних технологій. На щастя, тут нам допомогла сама природа. Коротка пауза для того, щоб сказати слова подяки спонсорам каналу. Ваша підтримка надзвичайно важлива. Дякую вам, друзі. Вимірювання гравітаційних хвиль. Саме існування гравітаційних хвиль було під великим питанням ще з часів Пуанкаре, який ввів цей термін. Усі розрахунки Ейнштейна, який підхопив його ідею, сходилися, а теорія відносності дістала експериментальне підтвердження завдяки затемненню Сонця тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, що показало серйозне викривлення світла. Тому більшість учених вважали, що гравітаційні хвилі існують, залишалося тільки їх виявити. Проблема в тому, що гравітація – це найслабша з усіх чотирьох фундаментальних сил, у мільйони разів слабша за інші. Падіння людини з кілометрової висоти зупиняє невеликий шар атомів асфальту, пов'язаних через кварки і глюони. Виявлення дрібних коливань гравітації – це, м'яко кажучи, непросте завдання. Щоб наші прилади хоч щось засікли, коливання мають бути викликані чимось важким, на кшталт чорної діри, а краще двох чорних дір. Випускаючи невелике гравітаційне випромінювання, вони поступово втрачатимуть енергію і будуть зближуватись. А коли вони увійдуть в горизонт подій одна одної, процес прискориться, і дві чорні діри зіллються в одну. Це різко зменшить їхню загальну кількість енергії та загальну масу і вивільнить решту у вигляді гравітаційних хвиль. Маса нової чорної діри за розрахунками має бути десь на п'ять відсотків меншою, ніж сума мас двох початкових чорних дір. У процесі злиття у Всесвіт викидається більше енергії, ніж за цей час виділяють усі видимі нам зірки. Хоча гравітаційне випромінювання було передбачене Ейнштейном ще в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, вченим знадобилось понад п'ятдесят років, щоб якось його засікти. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році астрономами була нарешті знайдена система з подвійним пульсаром, і з її допомогою за кілька років вчені підтвердили факт існування гравітаційних хвиль. Загальна теорія відносності передбачала, що дві нейтронні зірки будуть випромінювати гравітаційні хвилі під час руху навколо спільного центру мас, поступово зближуючись, і зменшення орбітальної енергії знайденої системи в точності відповідало прогнозам теорії Ейнштейна. За десять років орбітальний період системи зменшився на сімдесят шість мільйонних секунди на рік.
Тобто вчені математично підтвердили, що два космічні об'єкта здатні з якоюсь періодичністю випромінювати гравітацію, викликаючи коливання в тканині простору. Але щоб виявити самі ці спотворення і, зокрема, швидкість їх поширення, довелося вісім років будувати інший експеримент. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому для пошуку гравітаційних хвиль у С Ш А почали будувати детектор LIGO. Дві однакові гігантські труби завдовжки по чотири кілометри, суміщені одна з одною під кутом дев'яносто градусів. Далі через трубу пускали лазер і, використовуючи комбінацію дзеркал і знаючи частоту променя лазера, вимірювали різницю в довжині труб. Оскільки труби дивляться в різних напрямках, гравітаційні хвилі під час проходження вплинуть на їх довжину по-різному, що дасть змогу вченим засікти ці коливання, а також, можливо, засікти їхню швидкість, тобто швидкість поширення гравітації в просторі. Таких величезних детекторів у С Ш А було побудовано два – на півночі і на півдні країни, рівно за три тисячі кілометрів один від одного. Дистанція теж була обрана не випадково. Передбачалося, що якщо хвилі будуть рухатись зі швидкістю світла, це дасть змогу детекторам засікти їх з різницею рівно в десять мілісекунд. Лабораторії було запущено в дві тисячі другому році, і вони збирали дані щодня до дві тисячі десятого року. Слідів гравітаційних хвиль виявлено не було. У дві тисячі десятому почався процес поліпшення детекторів, встановлення нових лазерів і обладнання, щоб у чотири рази підвищити чутливість сенсорів. Це коштувало двісті двадцять мільйонів доларів і тривало п'ять років. Зате майже одразу ж після увімкнення пристрій виявив свою першу гравітаційну хвилю, що пройшла через інтерферометри. чотирнадцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року було зафіксовано дві чорні діри масою близько тридцяти сонячних мас кожна, які злилися на відстані близько один і три мільярда світлових років від Землі. У червні дві тисячі шістнадцятого року ще один сигнал – злиття двох чорних дір, які в чотирнадцять і сім з половиною разів масивніші за Сонце. У січні дві тисячі сімнадцятого року злиття двох чорних дір у тридцять один і дев'ятнадцять разів масивніших за Сонце. У серпні дві тисячі сімнадцятого року злиття двох чорних дір у тридцять і двадцять п'ять разів масивніших за Сонце. Загалом за час своєї роботи до теперішнього моменту лабораторії засікли вже кілька десятків злиттів, майже завжди двох чорних дір, хоча є також злиття чорних дір із нейтронними зірками. Перше офіційне підтвердження існування гравітаційних хвиль. Дуже хвилюючий момент в історії астрономії. Але все-таки ви будете сміятися. Повної відповіді на питання про швидкість гравітації він нам так і не дав. Для цього потрібен був інший експеримент. Річ у тім, що сигнал на інтерферометрах триває частки секунди. Може здатися, що це дуже мало, але при вимірюванні швидкостей, близьких до швидкості світла, це зовсім не та точність, яка потрібна. Відстань у три тисячі кілометрів між двома лабораторіями давала різницю в десять мілісекунд, як і передбачалося. Але через найдрібніші перешкоди, якими могли служити навіть далекі підземні поштовхи в іншій частині континенту, часто різниця була помітно більшою. Було видно, що швидкість гравітації близька до швидкості світла, але наскільки близька? сімдесят відсотків, дев'яносто відсотків? Як можна виміряти ще точніше?
Спосіб є. Злиття двох чорних дір – це не єдина подія галактичного масштабу. Великі гравітаційні хвилі також можуть бути викликані зіткненнями нейтронних зірок, надщільних ядер, що залишаються після спалахів наднових. Нейтронні зірки схожі на чорні діри, тільки вони трохи менші і трохи світліші. Крім того, коли нейтронні зірки стикаються одна з одною, вони не тільки дають гравітаційне випромінювання, а й випускають потужний спалах світла, який ми можемо спостерігати. Щоб визначити швидкість гравітації, вченим потрібно було побачити злиття двох нейтронних зірок і подивитися, яка затримка буде між моментом виявлення світла від них і появою сигналу хвиль гравітації на детекторах LIGO. сімнадцятого серпня дві тисячі сімнадцятого року астрономи нарешті отримали свій шанс. Детектори зафіксували якісь дуже дивні тривалі хвилі. Усі попередні події тривали не більше секунди, а тут сигнал ішов понад сто секунд. Частота коливань була в сотню разів вищою, об'єкти оберталися з неймовірною швидкістю, видаючи по тисячі циклів на секунду. Якщо раніше сигнали виходили від пар чорних дір, що зливаються разом, то тут це були нейтронні зірки в один і один та один і шість разів масивніші за Сонце, що зчепилися одна з одною. Вже через дві секунди орбітальні обсерваторії засікли гамма-випромінювання, що виходить із того самого місця в космосі, галактики, розташованої на відстані сто тридцять мільйонів світлових років від нас. Пройти таку дистанцію і прийти в один і той самий момент. Жодних сумнівів тут уже не залишалося. Нарешті, через триста п'ятдесят років після перших розрахунків Ньютона, астрономи знайшли те, що було потрібно для точного визначення швидкості гравітації. Посилання на джерело ви можете знайти в описі відео і почитати повністю, але основна суть полягає в тому, що гравітація і світло дійшли до Землі з інтервалом у дві секунди одна від одної, при тому, що вони подорожували близько ста тридцяти мільйонів років, а це означає, що вони мають однакову швидкість. Похибки майже немає. Дві секунди від ста тридцяти мільйонів років – це чотири і дев'ять на десять в мінус шістнадцятій. Ми не знаємо. Можливо, гравітація під час зіткнення нейтронних зірок починає розходитися трохи раніше за світло, або світло чимось блокувалося, або, що найбільш імовірно, причина невеликої затримки полягає в різниці між датчиками. Як би там не було, у нас є відповідь. Гравітація і світло рухаються з однаковою швидкістю, що підтверджується точними вимірами. Це ще раз говорить нам про вірність теорій Ейнштейна і натякає на якусь глибоку істину про природу простору. Тепер ученим залишається зрозуміти, чому ці два дуже різні фізичні явища, світло і гравітація, мають однакову швидкість.